Всіх вітаю на каналі Serg Glazoff. Зараз у нас буде детальна розпаковка витяжки Pro N1 фірми DustWell, виробник Ukraine. Тут іде 94 Вт потужність. Як бачите, запаковано все дуже якісно, щоб можна було відправити за кордон. Зараз я вам її дістану. Одразу говорю, сітка в них одна, її змінювати неможливо. Тільки ось така сітка. Ось так вона виглядає. Так, потім ще хочу вам сказати про те, що йде. Ось такий гарантійний талон та інструкція. Спеціально є серія номер для того, щоб розуміти, коли вона була продана по гарантійці, тому що дівчата люблять казати, що брали місяць тому і не користувалися, а в ітогі витяжки там більше року. Перше хочу зазначити те, що є фільтр ось такий змінний. Також він є в наявності. За роки, скільки я її продавав, ніколи не було проблем з фільтрами. Це дуже головне. Ще хочу сказати, що німецький двигун, а не китайський двигун. Німецький двигун, який видає, ой, вибачаюсь, було 94 Вт, зараз 90 Вт потужність, але все одно це сама потужна витяжка, яка є в Україні на один двигун. 90 Вт потужність. Зараз я вам її включу. Потім ще хочу сказати про те, що тут все це написано. Є тумблер регулювання швидкості, потім включення-відключення. Зараз. Фільтр поставимо, щоб розуміти, який в неї буде звук і наскільки вона шумна. Такс. Такс. Вона починає розкручуватися. І це максимальна потужність є. Максимальний звук. Можемо так зробити. Я не знаю, як зробити вам показати. Пилу в мене немає. Новий. Я хочу вам сказати ще, що витяжка не така, як я думав. Я її продавав зі свого магазину у Дніпрі або напряму відправляли. В мене її вже давно не було, тому що ось такий зробили ребрендінг, також його не було. І звук не такий потужний. Раніше був сильніший звук. Зараз мені звук дуже подобається, він не такий, як такий аж шумний-шумний.
Ну, мені дуже подобається. Хто там каже, що вона дуже шумна, то я не скажу. По-друге, хочу вам сказати, що тут видуває, і він буде видувати сюди повітря, тому що кудись повітря повинно виходити. І інколи дівчата мені пишуть: ой, Сергій, якась вона сильно потужна, можна мені щось менш потужніше. Знаєте, ви хочете, щоб вона була і потужна, але при цьому була і тихенька, і нічого не видувала. Ну, такого не буває. Якщо ви хочете якісну, круту, потужну витяжку, то вона буде, я не кажу, що вона зараз шумна, і сюди буде видуватися воздух. Ще хочу вам сказати про що на мінімальній швидкості все одно працює двигун. Він не виключається, він все одно працює на мінімальній швидкості. Якщо ви хочете виключити, він виключається через тумблер. Тому що також дівчина в мене питала, чому він не виключається. Ну, тому що в нього є мінімальна і максимальна швидкість. Також є сервіс, протекція від Serg Glazoff. Що це значить? Ви можете мені написати через півроку, рок. Дівчини мені пишуть, з якими я працював 8 років тому, 10 років тому. В них щось зламалося, потрібно відремонтувати. Ми це все відремонтуємо, тому що тут сервіс є у Тернопілі. Я напряму працюю з виробником цього, я не десь там купую, або, знаєте, в мене дівчина пише: от Сергій, дайте мені, хтось може відремонтувати витяжку DustWell. А я говорю, а де ви купували? Ну, я вас не вас купувала, там, ой, допоможіть, це ж моє здоров'я. Ну, я то допоміг, ну ви розумієте, що це не дуже правильно. Тому що, ну, якщо ви купили там, то там і співпрацюєте. Що є протекція? І також, якщо якісь питання виникають, то ці питання вирішуються через мене, а я їх вирішую до останнього, тому що я люблю своїх клієнтів, і це неодноразова продажа. Я ось так. Не так, що я взяв гроші і все, до свідос, я вас більше не хочу бачити. Розміри її. 6, 6, 26. 26 на 26 вона йде. Повний квадрат. І висота її 11 сантиметрів. 26 на 26, висота 11 сантиметрів, вага її без коробки 4 кг. З коробкою буде 5 кг. Щоб ви розуміли, якщо потрібно буде комусь габарити. І, ну, в принципі, все. Вона є в наявності у Сокільниках, вона у Львові, є в наявності у Дніпрі на вулиці Воскресенській, 1. Так що приходьте, будемо чекати і пишіть. Є також Інстаграм і Тікток, також заходите. Всім дякую.